Добрий вечір, мої підписники, гості каналу Сам собі господар. Попорався і все. Вчу своє малі агентство пити з поїлок. Це перше таке, що ще до цього часу, ну, не всіх бачив, що п'ють. От, якісь такі трохи, так кажуть, лінивуваті. Може, я просто не... Коли я заходжу, тоді вони не п'ють, але не всіх ще бачив, що пили, то я їх отак нажимаю і закликаю, щоб пішли пити воду. О, щоб бачили, де поїлка. Вон така я їх вчу. О. Потрошки всіх. Такі звіряки. Мої разноцветні. Да? Іди сюди, малий. Вон таке я їх вчу, щоб хоч знали, воно ж їм все рівно запам'ятовується, де знаходиться поїлка. Да? О, які вони огурці. Бери, пий сам. Так, нажму. Ось такі наші діла. Вже їм 3 неділі вчора було. Ось такі бойці чималенькі. От, бачите, які вже запам'ятали, вже нажимаю сам. Отако ми вчимо потрошки їх всіх пити. Кормушка, вже самі їдять. Ще з тиждень і будемо відлучати від свині. О, от тако. Трохи ми їх вчимо. О, гризуть мене, дражняться. Такі вони агенти. Ось такий наш короткий відосик. Хотів показати, як привчаю їх до ніпельної поїлки. О, граються зі мною. Агенти? Ну все, друзі, на цьому буду завершити це відео. Всім пока.